Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на нашому каналі. І сьогодні до нас потрапив ось такий телефончик на розблокування від оператора. Це iPhone 13 Pro, і він не приймає українські сім-карти, тому що заблокований під американського оператора. І сьогодні в цьому відео ми вам продемонструємо, як працює наша послуга по розблокуванню, як, в принципі, цей телефон розблоковується через чіп, який можна придбати та замовити у нас. Поїхали! Так, друзі, ну, як ми вже сказали, це iPhone 13 Pro, заблокований під американського оператора і не приймає sim-карти. Тобто, коли ви вставляєте сюди sim-карту, звичайну сімку, телефон випадає в активацію. І якщо ми натиснемо далі, то він нам скаже, що sim-карта недійсна, вставлена sim-карта, бла-бла-бла, тобто не можна його розблокувати. Ось так. І сьогодні в цьому відео ми вам будемо, скажімо так, демонстраційно показувати, як це працює, наша послуга, і що в нас можна замовити чіп і замовити послугу для розблокування цього телефону. І телефон буде працювати з українськими сім-картами, і навіть не тільки з українськими. Взагалі-то існує декілька способів для розблокування цього телефону. Перший спосіб – це такий, скажімо, офіційний, повний, але він зараз на стопі, тобто він зараз не працює, і офіційно розблокувати можна там дуже мала вірогідність, що цей телефон можна розблокувати, але якщо у вас телефон заблокований, ви можете ось на цей номер відписати імей номер пристрою, і ми подивимося, чи можна його офіційно розблокувати. Цей телефон, на жаль, офіційно розблокувати не можна, він в чорному списку і є, до речі, заборгованість по контракту. Тому тільки через чіп його можна розблокувати. І тут ще є два варіанти. Тобто можна просто поставити чіп наш, ми його програмуємо під ваш телефон, відправляємо, і вам нічого якби складного не потрібно робити, просто вкладаєте його в слот і вставляєте в телефон. Але при цьому способі бувають деякі недоліки. Тобто буває таке, що там може не завжди ідеально зв'язок працювати, але в принципі телефон працює і навіть у більшості людей працює в принципі більш-менш. Другий спосіб, він такий стабільний, повноцінний, можна сказати, як на оверлок працює телефон. Це теж робиться через спеціальний чіп, але додається додатково ще тут зміни в телефон, прошивається стільниковий тариф, і телефон працює як неверлок, не вилітає, нічого не пропадає, але для цього способу, для найновішого, потрібно переправляти або підвозити до нас до Києва телефон, або відправляти новою поштою. Це саме той випадок, да, коли людина прислала нам телефончик, і ми будемо його зараз розблоковувати. При першому варіанті, якщо замовляти просто чіп, прошитий, налаштований, запрограмований, то, в принципі, наявність телефону, там, скажімо, в наших руках не потрібна. Тобто ми можемо вам надати інструкцію, як це поставити і так далі. До речі, цей спосіб, який в відео, він відноситься тільки до 12-ї моделі і вище, тобто 12, 12 Pro, 12 mini, 12 Pro Max і також 13 і 14 лінійка, там, де є SIM-рідер в 14-му, якщо є SIM-рідер, то можна також зробити. Якщо немає SIM-рідера, потрібно переробляти під SIM-рідер, ми цим теж займаємось, тому звертайтесь, ось телефон. Ну, а ми приступаємо. В принципі, ми всі роботи, скажімо так, провели, і нам залишається просто вставити сюди чіп. Чіп вже теж запрограмований, прошитий під цей телефон, і нічого не потрібно додатково робити. Беремо чіп. Ось так це виглядає. І ось так вкладається він в слот. Головне, дуже-дуже обережно з чіпом, щоб його не зламати. І вставиться ваша sim-карта і зверху чіп. І дуже-дуже обережно вставляється в телефон. Ще раз, дуже головна умова, дуже-дуже обережно вставляти, щоб не пошкодити чіп. Ось ви вставили і просто чекаєте. Зараз тут буде перша буде поділки писати немає покриття, друга буде писати ваше покриття, так і має бути. І ось тут в параметрах у вас буде стільникові дані, у вас буде головний і допоміжний. Да? І ось не можна допоміжний видаляти. І, в принципі, повноцінно телефон працює. Нічого не пропадає, не вилітає, мережа не глючить, да? Інтернет не зникає, активації немає. Тобто це ідеальний спосіб. І, до речі, щоб запрацював роздача інтернету, потрібно ось тут в головний зайти, стільникова мережа, і ось тут, де власний хостпот, прописати просто слово інтернет. І дивимось, зараз хостпот з'явиться. Ось він є. Тобто працює повноцінно все, і навіть роздавати інтернет можна, нічого не пропадає, ще раз, нічого не глючить. Цей спосіб він з 12-ї лінійки і вищий, але для моделей нижче 12-го, да, там 11, 11 Pro Max, будь-яка модель 10, 8+, 7+, X і так далі. Всі 5S навіть, всі можна розблокувати. Якщо у вас будь-яка модель телефону, яка не приймає sim-карту, пишіть, дзвоніть нам, ми все вирішимо. Ну і, до речі, цей телефон вже працює. Тут стоїть тестова sim-карта Vodafone, але можна використовувати будь-яку sim-карту навіть за кордоном. Цей спосіб працює навіть за кордоном.
Добрий вечір.
Вас вітає.
Ось так. Тепер ми цей телефон пакуємо і відправляємо клієнту. Друзі, дякую, що ви додивилися відео до кінця. Підпишіться на канал, протисніть лайки і залиште пару коментарів. До зустрічі!